Учитывая, что они начали сейчас э, свою, ну, скажем, наступательные действия, свою главную реализацию своего замысла, это говорит о том, что это не основное направление удара. То есть будут еще другие направления. Я не знаю, может быть, это еще на севере будет, может быть, это э, соседняя область, может быть, на юге они что-то снова предпримут. Но им, э, вот нужно понимать, еще есть два месяца, когда они будут еще какие-то действия предпринимать.
Справді, дійсно, от вчора ввечері почала ширитися інформація про те, що на Запорізькій АЕС там були таки пішов чорний дим, потім з'ясувалося, що це події відбувалися там десь за кілометр від цих атомних блоків, це так звані градирні, тобто установки для охолодження води, і оці градирні ворог там використовує для зберігання техніки, там боєприпасів і того іншого, тобто фактично використовує це як прикриття для своїх військових можливостей. Дійсно, там були вибухи, повідомлялося, пішов, пішов цей чорний дим, після чого нас, звісно, скажімо так, і МАГАТЕ захвилювалося про те, що це, умовно кажучи, ну, створює потенційні ризики безпеки, хоча там радіаційний фон не, не, не змінився. Навіщо це роблять росіяни саме зараз? Ну, з одного боку, це, звісно, спроби звинуватити нас, що це начебто були обстріли, що абсолютно не відповідає дійсності, це абсолютно ми розуміємо, що це повний фейк. З іншого боку, у мене таке враження, що вони зараз такою спеціально починають мусувати тему атомних станцій і в контексті, умовно кажучи, наших дій на Курській області, аби якимось чином, ну, потім змістити оці акценти на те, що це загрожує там Курській атомній станції, там просування українських військ. Так що, думаю, така поки що чітко скажу, гра не зрозуміла, але от зараз знову тематика атомних станцій виходить на е, перший план, так що побачимо далі, які там аргументи чи яку там е, історію придумають росіяни далі. Ну, дійсно, ми бачимо, що таке після тривалих пауз, яка там в межах там п'яти-шести місяців, ворог почав більш активніше використовувати ці північно-корейські ракети ка ен двадцять три. Візуально вони дійсно нагадують «Іскандери», і навіть Пускова дуже нагадує «Іскандер». Ці ракети мають дальність там в межах, якщо не помиляюсь, п'ятсот-шістсот кілометрів. Вага бойової частини оцінюється по-різному від шістсот кілограмів до, до тонни. І е, за даними там наших слідчих органів, за даних американців, е, росіяни використали близько п'яти е, десятків цих ракет по нашим об'єктам. Половина з цих ракет вибухнула в, в, в повітрі, вони не виглядають і не є точними, але з огляду на потужність бойової частини, дійсно вони спроможні спричиняти, спричиняти жертви серед цивільного населення. От якраз вчора ситуація в, в Броварах, де там загинув хлопчик, і якраз і президент потім підтвердив, що це було використання якраз північно-корейської ракети ка ен двадцять три. От за останні там буквально декілька тижнів, два-три тижні вже було два-три випадки використання цих ракет. Крайня передостання ракета, от бачимо, вибухнула над Броварами, перед тим вона був вибух біля Білої Церкви. Зараз якраз от ситуація в Броварах з ну, такими трагічними наслідками. Висновки які? Що дійсно зараз Росія намагається використовувати і, і північно-корейські ракети, там пішла ще інформація, що можливо там буде певний прогрес з постачанням для ворога, з постачанням іранських ракет, хоча насправді підтвердження ще, ще немає. Ну і в будь-якому разі це знову ж таки вкотре ставить питання про ефективність систем протиповітряної оборони і про збільшення комплексів. Інформація по ці іранські ракети, вона йде ще з минулого року, називалася ФАТ сто десять, зараз ФАТ триста шістдесят, Бабіль. Це ракети, які мають дальність вісімдесят-сто двадцять кілометрів. Це, власне, ракети з меншою дальністю, з меншою вагою бойової частини. Але це означає, що вони можуть використовуватися у прифронтовій зоні і в зоні, яка наближена до лінії бойового зіткнення, тому що сто-сто двадцять кілометрів, ми розуміємо, що це якраз, ну, основна зона військового протистояння. Оці більш потужні ракети ФАТ сто десять, про які згадувалося минулого року, там мають дальність якраз до трьохсот кілометрів, але постачань їх не було. Я думаю, що, власне, зараз, я думаю, що Іран, попри всі ці ризики, все-таки буде поводити себе досить обережно в постачаннях саме ракетного озброєння, тому що це може спричинити, ну, подальші негативні, і, і, ну, навіть не слово санкції, а дії проти Ірану, тому що вони певним часом відмежовувалися від постачання шахедів, а перехід на постачання ракетного устаткування для ракетного озброєння до Росії, думаю, що для Ірану на поточному етапі це, ну, не, не зовсім такий логічний і певний крок, навіть якщо там росіяни намагаються їх в цьому переконувати, а для росіян якраз збільшення кількості ракетного арсеналу у будь-якому разі виглядає, ну, потріб, потрібною річчю, аби там збільшити навантаження якраз на, на, на нашу лінію оборони на глибину сто кілометрів. Так що будемо за цим спостерігати. У будь-якому разі бачимо, що якщо така інформація на Рейтерсі вийшла, то в будь-якому разі вона знову перейшла в публічну площину, що є таким опосередкованим елементом тиску на іранське керівництво, яке зараз, ну, з огляду на всі там перемовини, які проводилися з Іраном по ізраїльському питанню, по іншому, бачу, я бачу, що в принципі тиск на Іран спрацьовує. Ну, Кінбурнська коса вже не вперше є таким ділянкою, де висаджуються наші спецпризначенці. Це, власне, така ділянка території там протяжністю сорок кілометрів, mm-hmm. шириною там до десяти кілометрів. Вона якраз з, з півночі виходить на з цієї ділянки, можна там впливати на наші там порти в Херсонській, Миколаївській області. І з точки зору того, щоб ця ділянка була повністю демілітаризована, вона цілком вкладається в нашу там таку концепцію розуміння важливості цієї території. Але в будь-якому разі такі операції, які проводять наші спецпризначенці, цього разу ми говоримо про головне управління розвідки, яке там використовувало декілька наших різних загонів, які там провели атаки на там російські ділянки, де утрималися російські вояки, було повідомлено, що знищено близько тридцяти ворогів. І е, я думаю, що такі заходи насправді вони складними, є достатньо е, ризикованими, але мета зрозуміла – повністю там убезпечити е, цю ділянку і спроможність противника впливати на наші там портові можливості. Але слід розуміти, що ці заходи, вони зараз на, на півдні відбуваються, таке враження певним чином скоординованими з тими діями, які відбуваються там в Курській області, на інших напрямках, коли зараз починає така оборона противника розхитуватися на різних напрямках, використовуючи різні методи і способи. Тобто Кінбурнська коса спецпризначенці, там потужні дії угрупування військ на Курському напрямку. Це якраз, я думаю, впливає на те, щоб ворог не почував себе певно, впевнено на будь-якій ділянці. До цього треба ще додати, до речі, удари по російським летовищам, які стали більш системними. Удари по Липецькому аеродрому, Морозовському аеродрому, де якраз були знищені і літаки, і запаси кабів. Так що бачимо, що це вкладається в таку ну, концепцію дій на різних напрямках з використанням тих сил і засобів, які найбільш ефективні, які ну, викликають у противника е, найбільше наслідки з точки зору зменшення потенціалу його оборонного і наступального потенціалу. Ну, ми розуміємо, що насправді зараз Чорне море там є ділянкою, де воно повністю контролюється за рахунок асиметричних підходів Збройних сил, використовуючи насамперед роботизовані морські платформи і використовуючи в тому числі засоби ракетного озброєння, коли там ми маємо, на прикладі, удар по вишкам, де так само утрималися росіяни, там ставили свої засоби реби, де вони були знищені. З одного боку було повідомлення про ракетне озброєння, з іншого боку було так само говорилося про те, що, можливо, це було використані ці наші морські ударні дрони. Так що в будь-якому разі ми говоримо про те, що арсенал засобів для контролю в акваторії Чорного моря, він відпрацьований. По Азовському морі, морю дещо складніше, там все-таки доведеться працювати насамперед ракетним озброєнням. А коли ми говоримо про приклад знищення цього там одного там чергового російського катера, то в принципі воно начебто не, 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 не так потужно, якщо б це було знищення, там, мовно кажучи, там носії там калібрів або там і більш потужні там російські е, морські кораблі. Але в будь-якому разі це говорить про те, що попри різні способи захисту, які там намагається реалізувати Російська Федерація, все рівно оці морські дрони демонструють високу ефективність і фактично, я думаю, що масштабування цих заходів, воно вже відбувається з точки зору системних ударів по різним морським об'єктам, які ворог е, часом висуває в море, воно дає свої результати. І це якраз ну, головний підсумок цієї стратегії. Є асиметричні підходи, які дозволяють контролювати е, ситуацію в Чорному морі.